Это секретарь комсомольской организации в школе. Это первый член коммунистической партии в институте. Она говорит, Фарион, что мы создаем националистические легионы и пойдем на левый берег Крыма и дойдем до Донецка. До Донецка.
Черкаської міської організації партії регіонів Мельникова Игоря Петровича.
Оппозиция сейчас кричит. А Тараса празднуем, вы уважаете даже Героя Шевченко, или вам только там покричать хочется? Поэтому, дорогие коллеги, для того, чтобы отметить достойно, что в нашем городе находились троллейбусы, на которые какие-то недоработки исправить. И вы, как депутаты городского совета, как фракция, должны, как никто другой, сделать так,
Поэтому я предлагаю всем поддержать нашу партию, партию регионов, во главе нашего губернатора Тулуба и всех его помощников. Партия регионов, ура!
Я не знаю.
Слава Україні! Шановне товариство, перепрошую, трохи сів голос. Але за три роки правління цієї істоти ми помітили, що в нас нема президента України, а є окупант і керівник Орди. За три роки він же доцарював.
Світу покращувався. І результатом його покращення ми бачимо, що людей хочуть загнати в рабство. Ми бачимо, що тут сьогодні чиновник не виступає мовою Тараса Шевченка. Вони як окупанти, як бидло, виступають з нами іноземною мовою. Вони не дають слова народу. І ми розуміємо, що з цим президентом вже нічого не буде. Цей президент третій раз повинен світу заграти. І до влади має прийти справжній український президент. І всі ці окупанти, які сьогодні при владі, мусять сидіти. Слава Україні!
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Товариство, зараз ми організовано групуємося і виходимо подалі від цієї обласної адміністрації, тому що від неї тхне, від неї тхне брехнею і антинародними діями. Отак у них стільки ж відсотків, скільки тут людей в цьому наметі. Вони друкують за державні кошти свої оці газетки, але їх ніхто не підтримує.
А не лізь на мене, що скажуть, що виліз. Кадровий потенціал партії регіонів. Нулі.
На наступній сесії обласної ради і примусимо Тулуба звітуватися перед народом. Примусимо?
Коли?
Товариство, а, оскільки вони приховують, вони навіть ще не оприлюднили на офіційному сайті обласної ради, коли відбудеться ця сесія. Тому слідкуйте за анонсами, дивіться за засобами масової інформації, буде всіх вас обдзвонювати. І дуже велике прохання, серйозно, справді велике прохання. Кожен має з собою приводити ще знайомих, ще друзів, ще близьких. Вони бояться лише мас, вони лише боя... вони бояться лише кількості, вони бояться лише нас, вулиці.
Від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. На-на-на-на-на-на-на-на.